Так, до уваги батьків. Путівки, наші прапори, порядок денний. Інформація для батьків. Немає про збори. Про звіт. Йдемо на другий поверх. Охорони немає теж. Спитатися нема в кого.
Нам не темно. Нам зовсім вже не видно нічого і так щось ліпимо.
Але пишемо.
Да, присутні. Присутні. А що ви забрали?
Ні, то не то.
Члени атестаційної комісії. Присутні. Присутні. А на що ви забрали члени атестаційної? Давайте дві крапки, добре.
Доброго дня.
Добре.
А звіт буде?
Звіт не буде.
Чому?
Тому що я не готова звітувати. Я звітувала,
Коли?
не звітувала, а інформувала, а зараз я в підвішеному стані, я зараз вже фактично під знаком питання.
Ага. Тобто звіту сьогодні не буде, так?
Ні. Коли буде, вас попередять.
Зрозуміло. Бо на сайті я дивився, що там от має бути сьогодні. Тобто не буде. Добре, дякую.
Прошу. Що ходіть фотографуйте? Себе трошки пофотографуйте.
Селфі, селфі.